Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Як бачимо, досить ринок насичений, багато людей, багато машин. Набагато, в деякій мірі набагато цікавіше, ніж у Львові та Луцьку. Ось тому покажемо вам сьогодні, які варіанти знайшли для вас. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете також замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Рено Трафік. Автомобіль 11 року, 253 пробігу, 2.0 дизель за ціною 10 тисяч доларів. Є контакти до власника. Коротка звичайна база. Є кондиціонер, роботизована коробка передач. Покажу по салону також. Є всі сидіння з пасками безпеки, є телевізор. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, легендарний Volkswagen T4. Один на ринку. Значить, автомобіль 2000 року, 2,5 дизель, за ціною 6300 доларів. Контакти до власника ось тут. Можете подзвонити, розпитати детальніше. Покажу по колу. Це звичайна коротка база. Позаду розпашонка. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Citroen Berlingo в довгій базі. Автомобіль 19-го року, 95 пробігу, 1,5 дизель. Значить, за ціною 19 300 доларів.
Такий стан по салону. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy. Пасажир. Автомобіль 17-го року, 270 пробігу, 2.0 дизель. За ціною 15 200 доларів. Контакти до власника бачимо. В машині все працює, підказують. Ще також покажу по салону. Дві бокові дверки. Кого цікавить, телефонуйте, власник розкаже більше інформації по автомобілю. Рено Трафік в довгій базі. Автомобіль 12-го року, 299 пробігу, 9 місць, 2-літровий дизельний двигун. Детальна інформація за телефоном. Так, бачимо шкіряні сидіння, кондиціонер. Так, з форкопом. Кого цікавить, телефонуємо, уточнюємо всю детальну інформацію. Volkswagen Transporter. Так, 1,9 дизель, 240 пробігу за ціною 8150 доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксую VIN-код. Це в звичайній базі.
Трансформатор, да?
Є форкоп. Парктроніки бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Опель віваро в довгій базі, оригінальний пасажир. Автомобіль 15-го року, 270 пробігу, двигун 1,6 дизель. Бачимо контакти до власника. Так, покажу позаду. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Так, є ще такий фіатик. Загалом чобітків сьогодні маловато на ринку. 113 рік, дизельний варіант, шестиступка в гарному стані. 5950 доларів, контакти бачимо. Закрив, так. А відкрийте, будь ласка, цю машинку. Так, по салону дивимось. Чистенький, акуратний. Так, ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mercedes Sprinter. Так, по опису автомобіль 18-го року. 224 пробігу, автоматична коробка з двигуном 2,2 дизель. 20 800 доларів, контакти бачимо. По салону. Вантажний, свіжопригнаний Opel Movano. Автомобіль 19-го року, 276 пробігу, 2,3 дизель, за ціною 20 тисяч доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Зараз покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy в звичайній короткій базі. Автомобіль 15-го року, 1,6 дизель з клімат-контролем в гарному стані, без пробігу по Україні. В рідній фарбі. Контакти для уточнення інформації. Так, покажу по салону. Оригінальний пасажир. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, є три спринтери. Зараз покажу по черзі. Перший варіант вантажний. Значить, по опису 20 рік, 208 пробігу, 2,2 дизель, це розмитнений автомобіль за ціною 28 500 доларів. Покажу контакти.
Чистенький акуратний салон, гарна резина. Так, кого цікавить, телефонуємо, дивимось далі. Червоний колір. 20 рік, 212 пробігу, 2,2 дизель, автомобіль з Німеччини за ціною 31 800 доларів. Так, і ще один варіант, також вантажний. 21 рік, 140 тисяч пробігу, 2,0 дизель за ціною 30 700 доларів. Бачимо шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Transporter 18-го року випуску в довгій базі. Автомобіль з пробігом 282 тисячі, двигун 2,0 дизель. Бачимо контакти до власника. Це варіант в пасажирі. Так, сидіння є, автомобіль обшитий. Розпашоночка, парктроніки також є. Renault Master в довгій базі. Автомобіль на реєстрації по опису. Це 20 рік, 21 500 доларів. Тут контакти до власника. Так, і глянемо по колу. Опель віваро в довгій базі. Автомобіль 10-го року, 260 пробігу, 2,0 дизель. За ціною 10 тисяч доларів. Це вантажний варіант.
Розпашонка та форкоп.